дванадцять п'ятсот дванадцять по пам'яті, Redmi Note чотирнадцять Pro Plus, навіть не знаю, навіщо ті п'ятсот дванадцять гігабайт, в принципі, зараз вистачає і двохсот п'ятдесяти шести гігабайтів. Але хто хоче, щоб був запас, то чому б і ні, там різниця дійсно невелика. Я ось користуюсь, у мене п'ятсот дванадцять гігабайт на телефоні, тут дев'ятсот п'ятдесят чотири відео, це я десь більше двох місяців. Я відео практично не видаляю, хоча вони є в соцмережах і на телефоні я навряд чи буду, буду переглядати, ще трохи там підзаб'ється, просто половину більшу удалю і знову пам'ять буде чиста. До цього в мене взагалі був піксель на сто двадцять вісім гігабайт, і то також, в принципі, вистачало. Так, приходилось доволі часто його вичищати, але, в принципі, вистачало. Можна накачати багато фільмів, можна, ну, для фоток я взагалі не знаю, це не то, що тисячі, якщо влазить тисячі відео, то фоток там двісті тисяч влізе на таку пам'ять. Стереодинаміки, двісті мегапіксельна камера, можна е, щось зафоткати, можна відзняти, пам'яті купа, як у мене на Realme, можна, я не знаю, відео назнімати дуже багато. Зарядка сто двадцять ват в комплекті, чохол, AMOLED екран, класний телефон, шістнадцять п'ятсот.